Вітаю вас на уроці хімії. Сьогодні ми поговоримо про хімічні властивості основ. Про дію розчинів основ на індикатори ви розбирали у 7 класі, а сьогодні ми познайомимося з іншими хімічними властивостями основ. Розглянемо взаємодію з кислотними оксидами. В реакцію наступає кислотний оксид, але до складу солі входить кислотний залишок, тому потрібно пригадати знання 7 класу, яким кислотним оксидам відповідають кислоти. Я записала тут декілька для того, щоб легше було записати рівняння хімічної реакції. Давайте спробуємо. Ну, наприклад, візьмемо взаємодію калій гідроксид і додамо фосфор 5 оксид P2O5. За нашою схемою у нас має утворитися сіль. А що таке сіль? Метал, калій, P2O5 відповідає кислоті H3PO4. Ось кислотний залишок. Відповідно, у нас утвориться сіль, калій, PO4. Складемо формулу за валентностями. У калія валентність 1, PO4 відповідає кислоті H3PO4, тому валентність 3. Формула солі калій 3PO4. Плюс вода. Перетворимо схему на рівняння. Фосфору до реакції 2, після реакції 1 я ставлю коефіцієнт 2. Калію стає 6, після реакції до реакції ставимо 6. Змінився гідроген, його стало 6. До реакції, після реакції ставимо трійку. Перевіримо оксиген. 6 плюс 5 – 11, 2 на 4 – 8, плюс 3 – 11. Користуючись цією схемою і маючи знання 7 класу, ви легко складете рівняння хімічної реакції. Взаємодія основ з кислотами. На попередньому уроці, коли ми вивчали з вами хімічні властивості кислот, ми цю реакцію вже розглядали і говорили, що з кислотами реагують і розчинні, і нерозчинні основи. В результаті одержуємо сіль і воду. Така реакція називається реакціянейтралізації, відноситься до типу обміну. Обов'язково, будь ласка, перегляньте хімічні властивості кислот, попередній урок, посилання кину у відео. Давайте запишемо приклади. Візьмемо, наприклад, розчинну основу. Натрій OH, луг, плюс і додамо кислоту. Давайте нітратну HNO3. В результаті ми одержуємо сіль натрій NO3 і воду. Перевіримо формулу солі по валентностям. Все добре, коефіцієнти також не потрібні. Давайте візьмемо якусь основу нерозчинну. Наприклад, Ферум OH двічі і додамо ту саму ж нітратну кислоту HNO3. В результаті ми одержимо сіль, ферум NO3, складаємо формулу по валентностями, ферума валентність 2, NO3 1, ферум NO3 двічі. І утворюється молекула води. Урівняємо NO3 до реакції 1 після реакції 2. Гідроген 2 плюс 2 – 4, ставимо коефіцієнт 2. Переходимо до наступної хімічної властивості. Взаємодія лугів з розчинами солей. Реакція відбувається лише в тому випадку, якщо серед продуктів є осад. Давайте розберемо схему, вона досить таки проста. По-перше, речовини мають бути розчинні, що луг, що сіль. По-друге, це є реакція обміну. Утворюється нова сіль і нова основа. Давайте спробуємо з вами записати. Візьмемо розчинну сіль, для цього ми використовуємо таблицю розчинності. Ну, наприклад, ферум 3 сульфат, ферум 2, СО4 тричі. Добавимо луг, розчинну основу, натрій OH. В результаті ми одержуємо нова сіль, нова основа. Дивіться, я, щоб було легше, ось так обведу. Покажу. Ось нова сіль, натрій СО4 і нова основа, яку ми зараз з вами і запишемо. Так, сіль, натрій СО4. Складемо формулу по валентностям, тому буде натрій 2 СО4 плюс нова основа ферум OH. Складемо формулу по валентностям. Гідроксильна група OH завжди має валентність 1, ферума валентність 3, тому ферум OH тричі. Для того, щоб перевірити, чи дійсно у нас відбувається ця реакція, ми відкриваємо таблицю розчинності і перевіряємо, хто з продуктів в осаді. Правильно, ферум OH тричі. Такий коричнево-червоний осад бажано також запам'ятати. Давайте перетворимо цю схему на рівняння. Ферума до реакції 2, після реакції 1 я ставлю коефіцієнт 2. Сульфура до реакції 3, після реакції 1 я ставлю коефіцієнт 3. Змінився натрій, його після реакції стало 6, ставимо 6. Перевіримо гідроген також 6, оксиген 4 на 3 – 12, плюс 6 – 18, 3 на 4 – 12, плюс 6 – 18. Розглянемо останню хімічну властивість на сьогодні з основ – це розкладання нерозчинних основ під час нагрівання. Тобто основа має бути обов'язково нерозчинна, при температурі розкладається на відповідний оксид і воду. Давайте запишемо.
Купрум OH двічі. По таблиці розчинності ви можете побачити, що ця основа є нерозчинна. При температурі, тобто при нагріванні, буде розкладатися на відповідний оксид, купрум О, валентність 2, 2, індекси не потрібні, і вода H2O. Також урівнювати не потрібні. Ця реакція притаманна лише для нерозчинних основ. Я сподіваюся, що вам було зрозуміло, тому що ці схеми надзвичайно зручно використовувати, тому давайте спробуємо виконати з вами завдання для закріплення цієї теми. Розглянемо перший приклад. Взаємодія основи з кислотним оксидом. Пригадаємо взаємодія лугів з кислотними оксидами. В результаті ми маємо отримати сіль і воду. В реакцію вступає у нас кислотний оксид СО2, який відповідає карбонатній кислоті, формула якої H2SO3. Отже, кислотний залишок СО3. Ми одержимо кальцій СО3. Складемо формулу по валентностям: кальція валентність 2, СО3 валентність 2, індекси не потрібні, і утворюється вода. Коефіцієнти також не потрібні. Розглянемо наступну взаємодію основа з кислотою. Це реакціянейтралізації. Бачимо схему на екрані. В результаті ми одержимо сіль і воду. Тип реакції обміну. Давайте запишемо продукти. Барій ПО4. Складемо формулу по валентностям. У барія валентність 2, ПО4 H3PO4 валентність 3. Отже, буде формула барій 3, ПО4 двічі. І вода. Розставимо коефіцієнти. Барію до реакції 1, після реакції 3. Фосфора до реакції 1, після реакції 2. Перевіримо гідроген. До реакції 3 на 2 – 6, плюс 2 на 3 – 6, 12, ділимо на 2, ставимо 6. Перевіримо оксиген. До реакції 6, плюс 2 на 4 – 8, 6 плюс 8 – 14, після реакції 4 на 2 – 8, плюс 6 – 14. Наступна реакція – взаємодія солі з лугом, розчинною основою. Пригадаємо нашу схему. В результаті має утворитися нова сіль, нова основа, тип реакції обміну, але серед продуктів обов'язково має бути осад.
Алюміній хлор 3 – це є розчинна сіль, ви можете перевірити по таблиці розчинності, натрій OH – це є луг, отже, спробуємо записати продукти. Сіль, натрій хлор. Перевіримо формулу по валентностям, індекси не потрібні, плюс нова основа алюміній OH. Алюміній валентність 3, гідроксильна група завжди валентність 1, тому алюміній OH тричі. Відкриємо таблицю розчинності і перевіримо, хто з продуктів випадає в осад. Правильно, алюміній OH тричі. Порівняємо хлору до реакції 3 після реакції 1, натрію стало 3, гідроген 3, гідроген 3, оксигену до реакції 3 після реакції 3. І останнє. Кобальт OH двічі. Це є нерозчинна основа. Пригадаємо нашу схему. Нерозчинні основи під час нагрівання розкладаються на відповідний оксид і воду. Давайте спробуємо записати продукти. Кобальт О і вода. Кобальта валентність бачимо 2, в оксигена завжди 2, індекси не потрібні, коефіцієнти не потрібні. Ми з вами розібрали всі хімічні властивості основ, крім взаємодії лугів з амфотерними сполуками. Буде окремий урок по цій темі, де ми їх розглянемо. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Обов'язково перепишіть собі ці схеми, будете їх використовувати і побачите, що ці рівняння писати легко.